Я хочу дати вам просто конкретну пораду на Новий рік. Ось, можливо, в цьому році кожен з нас буде зустрічати якісь випробовування, можливо, він буде зустрічати якісь складні е, ситуації. Ми повинні зрозуміти, що все це, це є вправою від Творця для нас. Немає в нього задачі нас е, збити зі шляху чи зробити нам погано. Немає. Але е, у нас як на тренуванні, як в якихось квестах повинні бути на нашому шляху якісь вправи, які ми повинні робити для того, щоб укріпити свій зв'язок з ним. Тож, конкретна вам порада. Є така стаття в Шаматі. Називається вона «Немає нікого, крім нього». Прочитайте її, будь ласка. І в кожен момент, коли ви будете зустрічати якісь такі, таку ситуацію, зверні, зверніться до неї. Чи хоча б подумки, чи хоча б почитайте. Просто налаштуйте себе на, на цю думку, що є одна сила, яка зараз на мене хоче впливати. Я хочу зі своєї сторони до неї ну, наблизитись. Я хочу, якби ось вона зараз до мене робить якийсь крок, вона зараз щось мені хоче сказати, можливо, я це відчуваю як не щось приємне, можливо, мені страшно, можливо, ще щось, але це точно робить вона, ця сила. Я зараз хочу зі своєї сторони зробити крок їй назустріч. Я зараз хочу себе налаштувати, хоча б подумки, що я знаходжуся з нею у зв'язку. Ось це просто база, з якої потім, яку ви потім почнете розвивати, якщо ви будете так робити регулярно, а повірте мені, що Творець буде вам робити такі ситуації, коли він, він вам зробить такий стан, щоб ви були зобов'язані до цього звертатись постійно, він вас не відпустить, він вас буде якби вам надавати різні вправи. Але якщо ви будете за, за це триматися, ви побачите, як ось цей, цей ваш внутрішній напрямок, цей намір, він почне обростати е, різними вашими відчуттями, різними, е, різним досвідом. Фактично, це ви будете що, що робити? Ви будете будувати духовне клі таким чином. Ось. І е, в якийсь момент там з'являться ще інші люди, які з вами йдуть по цьому шляху, їх бажання, їх е, наміри, їхня допомога, які всі, воно все обросте наче м'ясом, ось це ваше зусилля, і ви побачите, що саме в цьому напрямку народжується новий, нова людина, новий я, з таким досвідом, е, який ви до цього моменту ніколи не відчували, з такими думками, які до цього моменту ніколи ви не думали, з таким майбутнім, з таким, яке ви б собі навіть і не могли уявити. Це просто буде інший зовсім напрямок вищого порядку, який з'явиться в вашому житті. Тож я ось вам просто така порада. Кожен момент намагайтесь повертатися до цієї думки, до цієї статті, це вічна стаття, вона, ми її в наш, нашій школі вивчаємо постійно, в незалежності, хто скільки займається, десять, двадцять, тридцять років, місяць, ми постійно до неї повертаємося, бо це базова стаття, яка називається «Немає нікого крім нього». Тож просто кожен раз повертайте себе подумки до цього напрямку, і ви побачите, що дива, вони приходять в ваше життя.
Так, це дійсно, я пам'ятаю, що і коли ти приходив перший раз на перше своє заняття на кампусі, ми читали це, а потім буває, що читаєш і вивчаєш якісь такі складні твори і праці, і кабалістів, і раптом і вчитель відкриває знову цю книгу, каже, давайте тепер знову ось це почитаємо. Ти вже на пам'ять знаєш текст, ти вже можеш наперед говорити слово перед тим.
А я тобі хочу сказати, Андрюха, що я ось, ось ми нещодавно знову його читали, і я такий читаю його і розумію, що я його читав вже двадцять років, і я зараз читаю взагалі те, чого я ніколи раніше взагалі там не читав. Тобто я реально читаю і бачу, що я не пам'ятаю цього, ну я такого ніколи не читав. Ось це якби основа, така основна риса кабалістичних текстів, що вони кожен раз звертаються до нової людини. Тобто ти кожен раз новий, коли їх читаєш, бо змінилися твої кілім, з'явилися твої бажання, і ти ніби абсолютно нова людина. Ось я це відловив ось трошки, буквально тиждень тому, саме ось знову читаючи цю статтю.
Так, це дуже класно таке відчуття, коли ти раптом роз... починаєш розуміти, що ти вже тисячу разів це читав, але таке враження, ніби читаєш вперше. А ще коли починаєш розуміти трошки е, мову оригіналу, і починаєш там, там взагалі теж, це вже новий теж рівень, що ти розумієш, що там взагалі переклад, він е, максимально точний, він е, такий дослівний, але все одно, коли ти читаєш ще й на оригіналу, починаєш розуміти, що взагалі космос, просто знову спочатку нібито в перший клас пішов.